Я радий вітати у нашому ефірі військового експерта Петра Черника. Пане Петре, доброго ранку і слава Україні.
Героям слава!
Отже, ми маємо зведення від Генштабу. За останні кілька днів найбільш інтенсивно на Покровському напрямку агресор здійснює свої штурми. На окремих ділянках навіть, каже Генштаб, ворог має успіх. Окрім того, останніми часами російські війська здійснили чотири механізовані атаки силами ротних і менших підрозділів. Про це пише Інститут вивчення війни на кількох оперативних напрямках Донецької області. Вони не досягли значних успіхів, але, ймовірно, перевіряли реакцію України після боїв на Харківщині. Що означає таке формулювання «перевіряли реакцію України»? Якою би мала бути ця реакція і чи все склалося на нашу користь?
Однозначно все на нашу користь. Чому сталася харківська операція? Бо це взаємозв'язана між собою дихотомія. Вони забуксували на східному плацдармі, не змогли вийти на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини до їхнього дня побєдобєсія. Змістили акценти. Акценти також не зовсім успішні, хоча деякий успіх є, бо все ж таки хай невеликий, але плацдарм на, на Харківщині він утворився, але і там вони забуксували. Отже, висновок який: повертатися до головної мети. Головна мета не міняється з початку цієї війни. Вийти на адміністративні кордони цих двох областей. Треба нам це все зривати. Зриваємо наразі, особливо до, до саміту у Швейцарії. Вкрай важливо, щоб противник не реалізував цю концепцію.
Останнім часом, ще каже речник повітряних сил майор Ілля Євлаш, повітряні сили фіксують тактику карусели російських літаків, які скидають бомби в напрямку Харкова. Що означає тактика карусели і чи ми можемо наразі тими наявними силами, які маємо, на це впливати? Судячи зі всього, ні. Що для цього нам не вистачає?
Така карусель нічого особливого. Це коли кілька хвиль літаків підлетіли до кордону, скинули бомби, під, підлетіли до кордону, скинули бомбу. Як карусель крутиться, отак і вони крутяться mm-hmm. у повітрі. Вирішується проблема кабів виключно еф шістнадцять. І, направду, є деякий оптимізм у цій частині, бо шведи передають нам зараз два дуже унікальні е, літаки СААБ триста сорок радіолокаційної дальнього виявлення. І, що найцікавіше, у цьому великому пакеті, чи не найбільшому, який вони нам надавали, з'явилася ракета ер бе дев'яносто дев'ять. Що це таке? Це аналог ей ем сто двадцять Амрам, котра може завдавати ударів у режимі повітря-повітря аж на сто вісімдесят кілометрів. І як тільки союзники, особливо США, дадуть чи, чи голосний, чи негласний дозвіл на, на застосування цих ракет, проблема Су тридцять чотири точно буде вирішена.
Ви згадали про допомогу від Швеції. Так, вони оголосили про виділення шістнадцятого пакету військової допомоги. Він стане найбільшим на один і шістнадцять мільярда євро військовий пакет. Там таки є цей вище згаданий вами літак радіолокаційної розвідки і управління А С Сі вісімсот дев'яносто.
Наскільки я розумію, він буде в кількості одна штука. Які переваги від нього ми отримаємо? І якщо ми раніше такої техніки не мали, це щось на кшталт аналогу російського А п'ятдесят, тільки з трошки меншим радіусом а, зору, наскільки я розумію, то як ми орієнтувалися на полі бою? Чи мали ми співпрацю з іншими партнерами, наприклад, чи отримували ми дані від тих же аваксів Сполучених Штатів, які курсують над Європою?
Та нескінченно, і не тільки від Аваксів є такий важкий розвідувальний без, безпілотник ер к'ю чотири, якщо я не помиляюся, Global Hawk, чудова машина, має колосально великий далекий зір у частині, що стосується радіотехнічної розвідки, а також ще цілу низку оптичних приборів і не тільки. І не забуваємо, що в космосі розташована система джі пі ес. Вона на дев'яносто відсотків є воєнною системою, яка якраз спостереженням за тим всім, що відбувається на суходолі у найрізноманітніших режимах. І розуміємо, що це все мережа. І локатори Мім сто чотири «Патріот», і «Авакс», і оці згадані безпілотні системи. І тепер з'явиться уточнюючий механізм, от я би так його назвав, що він ще точніше буде вичисляти у, упритул до окремого гелікоптера на окремій ділянці фронту. А в частині зору дійсно трохи менше, ніж А п'ятдесят, правда, розуміємо, що не завжди дальність визначальна, украй важливо важить точність. І в, і у цій частині програмно-комп'ютерне, технологічне і технічне забезпечення от всіх цих систем на порядок вище, ніж у росіян.
Судячи зі всього, цей борт розробки компанії Saab, і чи не буде у нас складнощів із пілотами, які зможуть керувати цим літаком?
Жодних. А, а, а чому має бути складності? Взагалі не.
Ну, іноземна техніка все ж, я не знаю, чи є у нас пілоти, які...
Ну, то й що та... Від, зараз вісімдесят відсотків іноземних зенітно-ракетних комплексів ми використовуємо. Програма Мім сто чотири «Патріот» для навчання на, на ній десять місяців. Ми її засвоїли за десять тижнів.
Угу.
Uh-huh. Ну, якщо, якщо зараз наші пілоти практично завершили навчання на еф шістнадцять, а це набагато складніша машина, ніж цей Saab триста сорок, то чому ми не освоїмо цю машину? Здебільшого це такий собі, знаєте, круїзний лайнер. Там не є чогось мега складного. Ще в радянські часи е, вважалося, що підготовка в Україні пілотів у цивільному секторі чи не найкраща. І ми, направду, доволі довго тримали і, на мій погляд, тримаємо досі цю саму е, планку. Якщо ми могли управляти Ан двісті двадцять п'ять «Мрія», то чому оцією машиною ми не зможемо управляти? Не буде ніяких проблем у цій частині, жодних.
Логічно, переконали. Пане Петре, інтерв'ю Рустема Умерова агентству Reuters. Один із головних фактів: російські окупанти готуються збільшити чисельність своєї армії ще на триста тисяч осіб. Армія ворога може готуватися до відкриття нового фронту на півночі нашої держави. Ми повинні читати цю заяву так само, як і читають ті, хто, власне, має переглядати Reuters мовою оригіналу. Ми розуміємо, що подекуди заяви для зовнішньої і внутрішньої аудиторії мають інший сенс і відрізняються одна від одної. Чи справді матимемо незабаром загрозу у триста тисяч на півночі?
Я вважаю, що ми її маємо незабаром, що ми її маємо вже, правда, ще не в тих показниках, котрі задекларовані. Те, що противник уперше за, на третьому році війни почав на півночі нарощувати зусилля, це дійсно відповідає дійсності. Вони завжди там тримали сімнадцять-п'ятнадцять, не більше тисяч особового складу навпроти кожної області. Давайте пригадаємо усунутого від, від влади Шойгу ще десь півтора місяця тому. Він чітко задекларував чотирнадцять нових дивізій, шістнадцять нових механізованих бригад і дві загальновійськові армії. Це дуже багато. Якраз десь якраз триста тисяч плюс. Однак чи зможуть? Отут питання. І тут треба згадати таке явище, яке називається процес заміщення. Ми винищуємо їх в середньому двадцять шість двадцять дев'ять тисяч на місяць. А не маю ні найменшого сумніву, що травень буде рекордним, що ми подолаємо планку у тридцять тисяч. Щоб оце військо дуже швидко наситити особовим складом, швидко це три-чотири місяці, треба вийти на мобілізаційні показники сорок-п'ятдесят тисяч на місяць. Їх поки що немає і вони не відважуються на цей крок іти. А якщо і відважаться, то знову ж таки, щоб насититися по-справжньому, у моєму розумінні, це не швидше осінь. Але чи буде це противник робити сто відсотків? Ми розуміємо, і моя особиста позиція, що цей цикл сухої погоди може бути визначальним і для нас, і для них.
Ну і якщо ми вже за північ заговорили про загрози з цього напрямку, то не можу не згадати про те, що самопроголошений президент Білорусі Лукашенко підписав закон, який припиняє дію договору про звичайні збройні сили у Європі, підписаного ще дев'яностого року у Парижі. Як гадаєте, що цей жест може означати? Це формальність чи тут е, товариш Лука до чогось готується?
Не товариш Лука, а Путін показує, що він піднімає ставки. Немає ніякого товариша Луки. Ну, ні, він є, він є, але він скоріше у внутрішньополітичному сенсі є для Білорусі, аніж у зовнішньому. Все, що говорить Лука у частині зовнішніх якихось інвектив, це однозначно говорить Путін. Путін піднімає планки, ставку і показує, що для нього ніякі правила не писані ніде, ні в який спосіб. Чи щось Білорусь може наростити? Ну, треба віддати їм належне, на відміну від нас, з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року вони дбали про свою оборону. У них доволі непоганий воєнно-промисловий комплекс, скажімо, Реактивна система залпового вогню «Полонез» доволі якісна, доволі потужна. В них ще є на складах деяка кількість бронетехніки, яку вони вже поступово передають росіянам. Думаю, дійде точка, що передадуть всю. Питання, чи повторно застосують Збройні сили Білорусі проти нас. Тому що, нагадаю, на початку війни у Чорнобильську зону змішаний контингент російсько-білоруський таки зайшов. І чи відважаться на суїцидну сухопутну фазу? Бо зараз там почали накопичувати гелікоптери, скажімо, Мі вісім може брати на борт до тридцяти десантників на оперативну глибину до двохсот кілометрів, скажімо, на якийсь умовний залізничний вузол можуть десант викинути у межах трьохсот чоловік. Технічно це можливо. Я не стверджую, що це обов'язково буде, але технічно це можливо. Це, відповідно, нам відволікати свої сили протиповітряної оборони та й іноземні у тому числі. Вони, знову ж таки, піднімають градус напруги по усьому периметру наших кордонів з ними. Але чи відбудеться цей удар? Повноцінного сухопутного кулака поки що не видно.
Пане Петре, дякуємо за вашу оцінку ситуації. Військовий експерт Петро Черник був на прямому цієї миті.